Всім відомо, що мисленнєві операції ховаються на кінчиках пальців. Вправи з камінчиками, гудзиками дуже корисні й захопливі як для дітей, так і для дорослих. Кольорові камінці підходять як для вирішення освітніх завдань, так і для розвитку творчих здібностей дитини. Вільне перебирання камінчиків або гудзиків може заспокоїти як дитину, так і дорослого. Разом з малюком ви можете збудувати сюжетну картинку або скласти якусь казку. Корисно перебирати дрібні детальки маленькими пальчиками. Дуже захопливою грою може бути занурювання камінців у різні крупи, в яких приємно відшуковувати скарби. Це допоможе дитині знизити стрес і відкоригувати поведінку або просто заспокоїтись малюку. Не залишайте дитину на самоті з дрібними деталями та допомагайте пізнавати світ разом з вами. Дітям дуже важлива ваша допомога та увага. І пам'ятайте, що у творчих батьків завжди творчі діти. Бажаю вам творчого натхнення та стабільного емоційного стану.